Доброго ранку, шановні вчителі, шановні учні, батьки, випускники одинадцятого класу. Сьогодні, двадцять сьомого червня, починається державна підсумкова атестація для всіх випускників одинадцятих класів всіх середніх шкіл України. Сьогодні понад двісті вісімдесят тисяч одинадцятикласників будуть писати переказ з української мови. Шановні випускники, я сердечно вітаю вас всіх з закінченням середньої школи, з закінченням навчального року і з початком державної підсумкової атестації. Попереду у вас доросле, цікаве, але нелегке життя. Завжди будьте сильними, дружніми, мужніми, поважайте і шануйте своїх вчителів. Я сподіваюся, що ви завжди з приємністю, ніжністю і теплотою будете згадувати свою школу. Е, хотів би нагадати вам слова чудового українського письменника, героя Радянського Союзу і вчителя Юрія Оліферовича Збанацького з його твору «Малиновий дзвін». Школо моя, радість моя, ти живеш і житимеш завжди в серці, як свідок моєї неповторної юності. Приємно до сліз заходити в ці суворо холоднуваті стіни, блукати самотньо і згадувати, згадувати, згадувати. Ви знаєте, що всі дороги від шкільного порогу. І хотів би просто сказати, що я абсолютно переконаний, що всі одинадцятикласники, які зараз почнуть писати переказ, вони володіють глибокими фундаментальними знаннями з української мови. Головне не хвилюватися, уважно прослухати текст і зробити найкращим чином завдання державної підсумкової атестації. Я хотів би висловити глибоку пошану і подякувати всім педагогам, вчителям, які допомогли вам пройти повний курс середньої освіти і вийти на фінішну пряму. Державна підсумкова атестація в цьому навчальному році проводиться за збірником переказів для державної підсумкової атестації з української мови для одинадцятого класу дві тисячі тринадцятого року. Міністерство освіти і науки направило цей збірник, і він є в кожній середній школі, де є одинадцятий клас. Укладачі збірнику Галина Шелехова, Валентина Новосьолова, Єрмолюк Алла. Саме по цьому збірнику сьогодні всі одинадцятикласники будуть складати державну підсумкову атестацію переказ з української мови. У нас е, в гостях сьогодні учні восьмого класу ліцею номер сто Поділ міста Києва Валерія Вест та Володимир Олійник. Вони однокласники і сьогодні прийшли допомогти всім одинадцятикласникам-випускникам України витягнути, е, взнати, який номер переказу буде по цьому збірнику в державній підсумковій атестації. Шановні ліцеїсти, я запрошую вас зараз за допомогою лотобарабану визначити, за яким номером переказу з цього збірника розпочнеться державна підсумкова атестація. Будь ласка.
Номер п'ятдесят два.
Дякую. Отож, номер п'ятдесят два. І зараз я знаходжу цей номер в збірнику. Номер п'ятдесят два, сторінка вісімдесят вісім. Атлантида. Легенда чи дійсність? Ще раз повторюю, збірник, який є в кожній школі, сторінка вісімдесят вісім, переказ номер п'ятдесят два, Атлантида. Легенда чи дійсність. Я бажаю всім учасникам гарного результату в державній підсумковій атестації. Розпочинаємо, дорогі колеги.